Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас третій день челенджу «М'яке занурення в йогу», і ми починаємо його, сидячи на п'ятах. Якщо некомфортно, підкладаємо під стегна подушку, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна, плечі м'яко опускаються вниз. І ми глибоко, спокійно дихаємо, налаштовуємось на цю практику. І формуємо собі намір ставитись дбайливо до себе і до свого тіла не тільки під час практики, а й поза килимочком. Переносимо стегна ліворуч від п'ят. Робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору, витягнулись. І з видихом нахиляємось праворуч, добре витягуючи лівий бік. Вдих, повертаємось в центр, переносимо коліна праворуч, підіймаємо праву ручку вгору, вдих, видих, нахил ліворуч. Витягуємо правий бік, чудово. Вдих, повертаємось в центр, знов сідаємо на п'яти. Встановлюємо долоні за вуха, робимо вдих, розкриваємо грудний відділ, плечі вниз, лопатки разом, м'який прогин. І з видихом скруглення лікті стягуємо до пупка. І у власному темпі вдих, розкрились, видих, стягнули в центр скруглення. І останній раз вдих, розкрились, видих, скруглення. Чудово. Долоні переносимо в килимок, перекатуємось на четвереньки, коліна під стегна, крокуємо долонями на початок килимочка, робимо вдих і з видихом тягнемо груди вниз в килимок. Ідемо в позицію цуценя. Опускаємось настільки низько, наскільки йде. Розтягуємо простір між лопатками, не затискаємо шию, не заламуємо поперек. Чудово. І далі додамо трохи динаміки. Вдих, підіймаємось трохи вгору скруглення, видих, груди вниз. І ще порухались у власному темпі. Живіт підтягнутий, поперек не заламуємо. Шия довга.
Чудово! Вдих, виростаємо знов на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна. І звідси виштовхуємо праву стопу вперед до правої долоні. Ідемо в напіввипад, стегна закриті, не відводимо ліве стегно назад, спинка рівна, стопа під коліном. Вдих, підіймаємо ручки вгору, можливо, йдемо в більш глибокий випад, затримались тут, дихаємо, не заламуємо поперек. Заводимо руки за спину, збираємо замок, прокручуємо плечі, розкриваємо грудний відділ, груди тягнемо вгору, стегна вниз, щось підкладаємо під ліве коліно, якщо є дискомфорт. Опускаємо долоні в килим, робимо вдих і з видихом штовхаємо стегна назад, витягуємо задню поверхню правої ноги, акцент на тому, що в нас рівна спина. Не скруглюємось, можливо, підіймаємось трохи вгору. Повертаємось в напіввипад долоні в килимок і забираємо праву ніжку назад, повертаємось на четвереньки. І звідси ліва стопа вперед, вийшли в напіввипад. Відрегулювали положення стегон, спинка рівна. Дихаємо. Чудово. Підіймаємо ручки вгору, затримались, дихаємо в цьому положенні. Якщо йде напруга впоперек, опускаємось нижче до ноги, йдемо в діагональ. Заводимо руки за спину, замочок, прокручуємо плечі, розкриваємо груди. Знов тягнемо груди вгору, замочок вниз, поперек не заламуємо. Опускаємо долоні в килимок, вдих, видих, штовхаємо стегна назад, ліва стопа на себе. Знов акцент на рівну спину. Витягуємо задню поверхню лівої ноги, дихаємо і повертаємось в напіввипад, долоні в килимок. Забираємо ліву ніжку назад, розводимо коліна в сторони, стопи разом і з видихом опускаємось в дитину. Робимо глибокий вдих через ніс і акцентний видих через рот, через ха. Відпускаємо всю напругу з тіла і розслабляємось.
Вдих через скруглення перекатуємось на четвереньки, схрещуємо ніжки, перекатуємось на сідниці і сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.